Hi there, everyone! Сьогодні хотів би вам продемонструвати свою авторську книгу «Всі часи англійської мови». Ця книга підійде тим, хто здає Н М Т або хоче розібратися в англійській граматиці. Книга зроблена в інтерактивному режимі, тому нею просто користуватися, але тут викладений е, основний матеріал для розуміння всіх часів та чотирьох conditional ів. Е, зараз я вам покажу, як користуватися даною книгою. Спочатку у нас іде вступ. Е, Тут ми дивимося, кому вона підійде, для чого потрібна ця книга. Далі у нас ідуть правила користування книгою на той випадок, якщо щось не зрозуміло. І потім іде вже безпосередньо саме правило. Е, Спочатку ми тиснемо на правило і читаємо, що це за правило і з чим його їдять. Потім повертаємося на наш слайд і, і можемо подивитися відео, якщо ми не хочемо читати правила. Тут ми маємо вибір. І потім, якщо хочемо подивитися відео, клікаємо на відео і переходимо, дивимося відео.
Hi there, everyone! З вами English with Eugene.
Потім для закріплення матеріалу ми тиснемо на циферки, на циферки один і два під тестом і проходимо тест для закріплення матеріалу. Перейшли, ввели адрес електронної почти і написали. Ось така книга проста в використанні. Тут ви побачите всі часи від простих до, до останнього conditional а. І тут у нас в кінці буде подяка читачам. Якщо у вас виникнуть якісь е, пропозиції або зауваження, можете залишити їх тут. Дякую за увагу.